Всім привіт! Сьогодні я граю у World of Tanks Blitz на телефоні. І сьогодні у нас буде дуель. Я проти одного ютубера. Ссылочка на його YouTube канал буде в описі. Він начинаючий ютубер. Так що переходьте до нього і підписуйтесь на його канал. А тепер ми йдемо в комнатку. І ось уже він є. У нього танк Ст-1, у мене Маус. Трохи нечесний бой, но вони по характеристикам почти одинакові. Так. Я знаю слабкості СТ-1, так що думаю, що я виграю. Так, їдемо до флажка, може, він там буде. Так, ще його нема, десь заховався, навірно. А, все, бачу, есть, есть. Есть. Чат случайно відкрив, нічого, буває. Так, він мене не пробив, це дуже добре. Так, він зараз маневрирує. Есть. Так, пробив мене, но нічого страшного. Так, ну нічого страшного. Я думаю, що я тут виграю.
Так, він ще раз пробив, ну нічого страшного. Хорошо. Да, він прям до мене вплотну під'їхав, но нічого. Нічого, нічого. Все, есть. Ми його побідили. Победа. Урон 2000. Це дуже добре. Ну, це так і повинно бути для 10 класу. Ну, а на цьому все, любі друзі. Сьогодні ще вийде ще одне відео. До побачення.